За що ти любиш T F два? Думаю, ти замислювався над цим питанням. По якій причині ти хочеш заходити в цю гру знову і знову? Музика, оточення, атмосфера І стиль.
Good mix.
Критерії, які створюють той самий вайб. Всі, кому не лінь, скажуть: "Ну мультяшне, ну і що?" Але стиль T F два набагато цікавіший, ніж є на перший погляд. Valve в першу чергу хотіли створити стилістику, яку люди впізнають з перших секунд, і сеттинг, прообразом якого була Америка шістдесятих-сімдесятих років, а також алюзію на перебувавши вже в реальності холодну війну. Але Valve не хотіла робити все в заїждженій на той момент естетиці Source. В пошуках натхнення вони помітили роботи найпопулярнішого на той момент ілюстратора Джозефа Лейндекера. Думаю, що ви могли бачити його роботи. Ні? Скажете ви. А як на рахунок цього мужичка з сідою бородою? Санта Клаус також є одною з його робіт. Його вплив можна помітити на концепт-артах T F два, тіні, які йдуть від холодного переходу до більш пастельних і теплих кольорів, різкі штрихи кистю і річ, яку знають всі, хто хоча б раз спробували робити освітлення в S F M – Rim Light, тонке обведення силуета персонажа, який є частиною селфшейдінга, використовується в прийомах малювання коміксів і створення ефекту якби несправжньої трьохмірності. Як ви всі знаєте, ми граємо за дві сторони: Red, що розшифровується як надійні земляні роботи та знесення, і Blue, об'єднана ліга будівництва. Кожна зі сторін відповідає команді. Образ червоних більш простий, і архітектура зроблена в основному з деревини та цегли, а у синіх навпаки складний і холодний, зроблений з бетону і металевих конструкцій. А решта території карти спеціально робила максимально ненасиченою, щоб під час гри вам здавалося, що до нас тут хтось був, і ми не прийшли вже на заготовлену сцену для бою. А тепер перейду до персонажів. Кожен з них зроблений так, що навіть якщо ви подивитесь на їх силует, ви все рівно зрозумієте, хто є хто, від масивного хевіка до малого скаута. Кожен персонаж не просто N P C з фразочками, а особистість зі своєю думкою і характером. Так, скаут бостонський роздовбай, який ні на секунду не заткнеться, а його протилежність елегантний шпигун, звик говорити чітко і по ділу. Знаючи ще, по якій причині славиться наша гра, я не можу не сказати про шапки. Раніше вони справді підходили грі, від тематики до кольорової палітри. Навіть такі безглузді, як сет олов'яного солдатика на солдата, він виглядає просто смішно, але при цьому підходить стилю і лору. Солдат є не найрозумнішим персонажем, і те, що він зробив сет з картонної коробки, логічно. Плюс цей сет можна вдягнути тільки на Хеллоуін. І останнє, про що я розкажу, музика. Брали натхнення вони з саундтреку фільму "Грязний Гаррі". А у снайпера взагалі повністю взятий з фільму Magnum Force. Кожна пісня підходить персонажу і описує його без слів.
А на цій ноті я буду закінчувати. Т Ф два справді унікальний, її не сплутаєш ні з чим. Е, по бажанню можете закинути мені предметів трейдом. Всі, хто мене підтримує, вставлю в початок наступного відео. А також я створив Т Г канал, де буду випускати новини по відосам і самій Т Ф два. На цьому все, просувайте Укрком'юніті.